Привіт! Сьогодні в нас останній урок, і я його додала як бонусний, щоб ви точно після закінчення інтенсиву знали, як потрібно і не потрібно вести сторіс. Тут ми поговоримо про візуальну складову сторіс і про помилки, які не варто допускати при їх оформленні. Ні для кого не секрет, що сторіс – це дуже важлива одиниця контенту, за візуалом якої необхідно слідкувати. Буде дивно в профілі побачити гарну упаковку, стрічку постів, Reels, а в сторіс повний бардак. Тому давайте розбиратися, які помилки не потрібно допускати при оформленні сторіс, якщо ви хочете, щоб вони працювали на вас, а не навпаки. І так, перша помилка – це одноманітність форматів. Сторіс – це міні-фільм, в якому необхідно постійно міняти кадри та додавати динаміку, щоб утримувати увагу глядача. Змінюйте формати, міняйте плани, дальній, середній, крупний, міняйте ракурси, чергуйте фото і відео або текст. Це підвищить догляданість ваших сторіс до кінця і не викличе думки, що тут у вас якось сумнувато. Друга помилка – це відсутність єдиного стилю. Я раджу дотримуватись єдиного стилю ведення сторіс. Для цього потрібно обрати певну кольорову гаму, пару шрифтів, які будете використовувати завжди, і взагалі єдиний стиль оформлення тексту. Ви побачите, наскільки гармонійними стануть ваші сторіс. Я раджу вам зупинитись спершу на двох шрифтах, які вбудовані в сам Instagram. Вони прості у використанні і вам не потрібно буде ускладнювати процес створення сторіс пошуком сторонніх шрифтів. На слайді ви можете побачити декілька шрифтів Instagram, які гарно поєднуються між собою. Можете вибрати будь-який з них та використовувати. При виборі кольору для шрифтів я також раджу зупинитись на базових кольорах, таких як чорний, білий, сірий, коричневий. Головне, щоб гарно читався. Для виділення тексту можете додати один яскравий колір, але зверніть увагу, щоб текст все ж таки добре читався. Вирівнювання тексту. Не використовуйте вирівнювання по правому краю, тому що отримаєте рваний край спочатку, який перешкоджає плавному переходу погляду глядача з рядка на рядок. Також не використовуйте різні вирівнювання тексту в одній сторіс. Якщо ви вибираєте вирівнювання по лівому краю, то все рівняємо по ньому. Так сторіс не перетворюватиметься у кашу, а вашому глядачеві буде зручно їх читати.
Якщо вирівнюєте по центру, то текст повинен стояти строго по центру, щоб зберігалася симетрія і око не дратувалось. Тут нам допомагають сині лінії, які висвічуються в той момент, коли ми рухаємо текст. Зверніть на це увагу. Розставляйте акценти, жирний шрифт або курсивний, всі підкладки для тексту, акцентні кольори, деякі графічні елементи. Все це використовується з конкретними цілями за правилами візуальної ієрархії. У кого нагляданість хороша, ті розставляють акценти інтуїтивно. Але якщо нагляданості немає, то це все перетворюється на якесь божевілля. Наступна помилка – це сторіс без підпису. Абсолютно усі сторіс повинні бути підписані. Я думаю, не варто повторюватись, що більшість людей листають Інстаграм без звуку. Тому якщо ви не підпишете сторіс та не додасте субтитри у розмовному сторіс, то рахуйте, що більшість ваших читачів не дізнаються, що ви хотіли донести, і увесь ваш контент полетів у трубу. П'ята помилка – це занадто багато тексту на одній сторіс. Я хочу, щоб ви запам'ятали одне правило, яке дуже полегшить вам життя. Я вам вже про це казала, але повторюсь ще раз. Одна сторіс – одна думка. Не потрібно вписувати величезні полотна тексту на сторіс, їх ніхто не дочитає. Розбивайте думки на сторіс, не грузіть читачів, адже ми усі приходимо в Інстаграм не читати, там вдивлятися, а не напрягатись і насолоджуватись. Якщо все ж таки у вас є необхідність у достатньо великому обсязі тексту, структуруйте його, розбивайте на абзаци, використовуйте пару шрифтів для виділення акценту і виділяйте важливі слова іншим кольором. Або відображайте частину текста різними графічними елементами, наприклад, скріном з нотатків телефону. Мені цей прийом дуже подобається. Наступна помилка – використання великої кількості шрифтів у сторіс. Це помилка, яка дійсно здешевлює вигляд вашого контенту і точно не наблизить його до гармонійного. Моя порада – оберіть усього два шрифта, якими будете користуватись, і використовуйте тільки їх завжди. Так ваш стиль контенту буде впізнаваним, а сторіс будуть завжди поєднуватись між собою.
Так як ми заговорили за шрифти, хочу виділити наступну помилку – це нечитабельний текст. Текст може бути нечитабельним по декількох причинах. Перша – вибран колір тексту, який зливається з фоном, непідходящий наляпистий фон або занадто маленький текст. Використовуйте в якості фону для сторіс чи то однотонні фото, чи то максимально пусті, щоб текст на них добре накладався. Існує пара прийомів, які допоможуть з любого фото зробити ідеальну підкладку для тексту. Це блюр, так текст накладається ідеально та виглядає естетично, та затемнення експозиції фото. Коли фото затемнені, текст виділяється краще та читається набагато легше. Пам'ятайте, люди в Інстаграм приходять не читати мемуари, тому якщо ви хочете донести щось до них, то робіть це максимально читабельно та гармонійно. Наступна помилка – це використання масок. Знаю, що багато вже хто відійшов від цього, але не можу не нагадати, що зараз в тренді натуральність та природність, і наявність масок у ваших сторіс виглядає як мінімум неактуально і додає невпевненості вам та вашому блогу. Пам'ятайте, що усі ми прекрасні і маски нам не потрібні. Це усі базові помилки, які не потрібно допускати, якщо ви бажаєте, щоб на ваші сторіс чекали, а не перегортали їх. Я усім вам бажаю гарних сторіс, гарної стрічки та цікавого контенту. До зустрічі в Інстаграм!